Голова Одеської громадської палати Віталій Алайбов продовжує допомагати одеситам. Цього разу громадський діяч не тільки взявся за наведення ладу у зеленій зоні прибудинкової території по вулиці Терешковій, а й допоміг літній жінці вирішити її комунальні проблеми. Терешкова, сорок два. В цьому домі проживає вісімдесятишестирічна Роза Наумівна. Жінка одинока і допомогти її нема нікому. І допомогти їй немає кому. Тому всі комунальні проблеми для неї справжнє стихійне лихо. Щоб вирішити її проблеми, голова Ж К С Іллічівський вісім Петро Великсар звернувся до голови Одеської громадської палати Віталія Алайбова. Пенсіонерка отримала допомогу в найшвидші сроки.
У нее вышел из строя канализационный стояк. И постоянно у нее запахи были в квартире. Вот, и он развалился. И вот я обратился к кандидату в депутаты Алайбову, и он по, сразу же моментально отреагировал на мою просьбу. И тут же он прислал мастера, который посмотрел, вот, и сказал, что вот в течение нескольких дней мы сделаем.
Наш председатель обратился в приемную к Алайбову, и оперативно отреагировали, и все это решили, все сделали, все, э, ну, все конструктивно, все, все правильно, все это. И, в общем, спасибо большое Алайбову. И нашему председателю спасибо большое.
Ще одне прохання людей не залишилося без уваги. Завдяки Віталію Алайбову в них у дворі будуть встановлені два лежачих поліцейських, а зелена зона за будинками буде огорожена і приведена до ладу. В цьому ніхто не сумнівається, адже Одеська громадська палата завжди приходить людям на допомогу.